Вітаю, друзі! Сьогодні буде відео, може, трошки сумне, але воно буде реалістичне. Ось я вам показую дерево хурми. Таке воно гарне, добре розвивається. Це сорт Рохо Брилліанте. Один з сортів торговельної марки Шарон. Цьому деревцю третій рік. Минулого року воно квітувало, але це було тільки, здається, дві квіточки. І завість відпала відразу. Цього року квітів було трохи більше, але я так думаю, що воно йому не дуже сподобались весняні заморозки пізні. І в мене а, лишилося дві зав'язі. Звичайно, що я зраділа, бо я хотіла отримати перший врожай саме тут, на своїй ділянці, з цього дерева. І чекала, коли плоди виростуть, коли вони достигнуть, щоб можна було їх посмакувати. Але потихеньку спочатку відпав один плодик, а потім інший. Ось вчора, бачите, вже такого досить гарного розміру він був, але відпав. Ось. Ніяких слідів пошкоджень я тут не бачу. Ось тут чашечка його, де він кріпився. А ось це відпало раніше. Можна, звичайно, сумувати, можна а, спробувати знайти причини якісь специфічні, що може спричинити а, опадання плодів. Але що я хочу сказати? Що хурма така цікава культура, трохи капризна, як жінка. І дуже часто на початку плодоношення вона має схильність до падіння або всієї, або майже всієї зав'язі. І це досить нормально. Тому, якщо ви посадили деревце, воно у вас заквітувало і ви не дочекалися перший, другий рік плодів, не сумуйте. Деревце поки що буде розвиватися, воно буде нарощувати крону, вам нічого не заважатиме її правильно формувати. Ось тут, наприклад, я робила прищіпку, але дуже потужно вона почала розвиватися, і мені, мені треба буде ще раз його різати, бо цю довжелезну таку вудку залишати не треба.
Я буду його формувати розріджено ярусно. Думаю, що ця форму-, це формування буде для нього оптимальним. І вже на наступний рік, я сподіваюся, що не, не буде ніяких обставин, які заважатимуть вже повністю достигнути декільком плодам на цьому дереві. Тому садіть рослини, доглядайте. Що важливо, не треба дуже вже гратися з підкормкою, особливо е, азотними підкормками. Бо це, звичайно, що сильно стимулює ріст вегетативної маси, у вас будуть жирні такі пагони, але, по-перше, у вас ще довше буде, треба буде чекати до початку плодоношення рослини. По-друге, знач-, значно буде зменшуватись морозостійкість цієї рослини. А ще, якщо так активно годувати свої рослини, то це так само сприяє відпаданню зав'язі. Причому відпаданню на будь-якій стадії розвитку. Навіть якщо вона вже у вас, ці плоди повністю виросли до а, кінцевого розміру, який має бути, все одно рослина може їх скинути. Ну, ця така примхлива ця жінка, <laughs> хурма. Вирощуйте, насолоджуйтесь врожаєм, насолоджуйтесь, як росте, як розвивається рослинка, бо кожен день вона міняється. І кожен день дуже цікаво за цим спостерігати. Це дає якусь насолоду, гарний настрій, спокій. Тим більше, що в наші непрості часи це дуже, дуже потрібно всім нам. Всім гарних та щедрих врожаїв!